Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Чудернацькі хмари». Ми ознайомимось із віршем за Ліною Біленькою «Казка неба». Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. І почнемо ми його з дихальних та артикуляційних вправ. І перша вправа – нюхаємо квіточку. Наступна вправа – гасимо свічку. А зараз покажіть, як шумлять дерева в лісі. А як гуде жук? А комарик, що летить, як гуде? А як ми можемо запросити тишу до класу? Попрацюємо над чистомовкою. Додавайте слово до кожного рядочку. Ра, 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 ра. Розпочалась весела ру, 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 ру. Ми продовжуємо ри, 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 ри. З полиці книжечку рі, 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 рі. На гілках сіли. Відгадайте загадку. Он літає в небі птиця і нікого не боїться. Крила сизі розпустила, ясне сонце заступила. А як гримне сиза птиця, з неба крешуть блискавиці. Що ж то за птиця, що нікого не боїться? Хмара, правильно. А зараз пропоную вам таке завдання. Треба буде скласти речення з оцих слів, а потім прочитаємо віршик, що утворився. Отже, слова такі. Дівчинка, Харитя, запросити, хоче, гості, хмарку, в.
Якщо відразу не виходить, поставте відео на паузу. Хоче дівчинка Харитя в гості хмарку запросити. Ось яке красиве речення вийшло. Наступна група слів. Подивиться хай хмаринка хатинку на Харитинки. Підказка: перше слово буде «хай». Воно надруковано з великої букви. Хай подивиться хмаринка на хатинку Харитинки. Ось яка в нас вийшла скоромовочка віршик. Поставте відео на паузу та прочитайте її, будь ласка, ще раз. А ми з вами познайомимось з автором. Сьогодні ми поговоримо про Ліну Біленьку. Народилася вона 10 січня 1925 року в селі Юзвин на Вінниччині. Закінчила Вінницький педагогічний інститут. Вона учасник Другої світової війни. Пише Ліна Біленька переважно для дітей. Перша її публікація відбулася аж у 1945 році в газеті «Вінницька правда». Згодом її ліричні поезії і твори для дітей публікуються в українській періодиці. Ліна Біленька є авторкою книжок «Українським дітям у всьому світі», «Три зошити», «Весела книжечка для малят», «Цок-цок, іде цапок», «Арфа» та «Сонячний букварик». Сьогодні в тексті нам зустрічатимуться слова Геркулес та Ліліпут. Хто ще не знайомий з цими словами? Подивіться, будь ласка, на малюночок та послухайте значення цих слів. Геркулес – це людина величезної фізичної сили і атлетичної будови тіла, силач. Ось, бачите, його зображено. А Ліліпут – це мала на зріст людина, надзвичайно малий якийсь предмет чи істота. Ось вони, подивіться, малесенькі-малесенькі, ще й у порівнянні з Геркулесом.
Ну а зараз повчимося читати правильно слова, що зустрічатимуться у творі. Стрибає, стрибає, з-за небокраю, з-за небокраю, розкрили, розкрили, ведмеді, ліліпути, ведмеді, ліліпути, геркулеси, бджоли, геркулеси, бджоли. Прочитаємо заголовок. Казка неба. Що підказує тобі слово «казка»? Мабуть, що йтиметься про щось фантастичне, чого насправді не буває. Давайте перевіримо. Послухайте. Ліна Біленька, «Казка неба». Живе у небі казка. Погляньте, гори хвилі. Не думайте, будь ласка, що то хмаринки білі. Он кенгуру стрибає, он повза черепаха, а ген з-за небокраю летять чарівні птахи. Ведмеді ліліпути і геркулеси бджоли розкрили парашути, пливуть собі над полем. Ось який віршик. Сподобався вам? Сподіваюсь, що так. Пригадай, які дива побачила поетеса в небі? Ну а зараз постав відео на паузу та повчись читати цей віршик виразно. Можливо, тобі знадобиться один чи два рази прочитати для цього, а можливо, 4-5. Але прочитай його красиво, правильно та виразно. А кого нагадують тобі ці дивовижні хмаринки? Давайте подивимось ось на першу світлину. Кого ми тут побачимо? Зайчика чи кролика, так? А на цій погляньте. Ведмідь на даху лежить. А на цій побачили котика.
Наступна світлина. Тут ми бачимо кенгуру. А тут хмаринка дуже-дуже схожа на коня з пишною гривою. І останнє фото, де ми бачимо рибку. Скажи, а чи бачив ти хмари, схожі на чудернацьких істот? Цікаво, яку казку вони розповіли тобі? Розкажи про це. Постав відео на паузу. Ось який у нас сьогодні був фантастичний урок. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що у вас вийшло навчитися читати цей красивий вірш виразно. Він вам сподобався ще більше. Чекатиму вас на наступному уроці.